А зараз кадрики представляють вам нову рубрику «Майстер-клас». Сьогодні темою нашої програми буде майстер-клас з вареника. От я вам скажу, це буде найкраще свято вареника, яке тільки ви могли собі уявити. Тому що ці маленькі господині привели своїх мамусь, бабусь та татусів. І усі вони разом ліпитимуть дуже смачні вареники. Звичайно, згодом ми їх будемо дегустувати і розказувати вам про цю страву усе, що знаємо.
Привітик усім любителям гарно відпочити. Сьогодні ми святкуємо свято вареника. Ви запитаєте, що ми будемо робити? Ми будемо ліпити пироги.
Вареники, пироги, як їх тільки не називають. В деяких регіонах України їх називають напарниками, тому що вони готуються на пару. До речі, саме слово вареник походить від дієслова варити.
От якби ж ви знали, як я люблю вареники, ням-ням. Як я починаю думати про них, тоді е, одразу слинки течуть. У нас у родині є традиція. Ми з мамою кожної неділі ліпимо вареники з сиром, картоплею, капустою, а влітку з ягодами. Моя порада всім любителям вареників – треба навчитися самому готувати цю страву.
Чи часто ви ліпите вареники?
На жаль, ні. Не вистачає часу для ліплення вареників.
Яку страву в родині люблять найбільше?
У моїй сім'ї найбільше полюбляють український борщ.
Хто вас навчив готувати пироги?
Ой, пироги мене навчила готувати моя бабуся.
З якою начинкою готуєте вареники?
Ми будемо готувати з картоплею.
Чи часто в родині готують вареники?
Дуже часто готуємо, а найбільше любимо вареники, які готуємо на святий вечір.
Кажуть, що на одній кухні дві господинки не вживаються. Сьогодні на нашій кухні більше двадцяти п'яти господинь. Цікаво, як вони ладнатимуть та чи не перетвориться наш майстер-клас з ліплення вареників на кулінарну арену молодих матусь та їхніх донечок. Як вони ладнатимуть? Це ми побачимо далі.
Я дуже люблю солодкі варенички, і тому ми з мамою готуємо їх з сиром.
Які є секрети приготування тіста на вареники?
Особливих секретів в цьому немає. Головне в цьому це просіяти борошно і щоб тісто було у нас еластичне і м'ягеньке. Тому що коли його дуже довго замішувати, воно є надто твердим. І тоді, коли вареники приготуєш, вони будуть в тебе тверді.
На чому краще готувати тісто?
А тісто краще готувати на воді, тому що коли ми його готуємо на молоці, воно у нас може бути твердуватим. Або молоко змішати з водою в пропорціях.
Тісто для вареників готують з борошна, води, яєць і солі. Причому воду треба брати холодну, а не теплу, тому що вода довше тримає вологу, тісто довго не висихає і вареники добре зліплюються.
Хто вас навчив місити тісто на вареники?
Тісто на вареники я вже вмію робити дуже давно. Звичайно, мене це навчила мама. Але коли я прийшла вчитися сюди, це я тут вдосконалила свої знання. І, звичайно, що воно в мене тепер дається набагато краще.
Ну то що, ви готові до експериментів? Деякі поради ви вже почули і можете готувати. Просійте борошно і вперед з фантазією!
Які тільки начинки не вигадують господині для пирогів із гарбуза, е, з яблука і навіть з кропиви. Їх готують на кожне легенне свято, навіть на Різдво. Яку начинку готують на Львівщині?
На Львівщині дуже багато начинок є для вареників, але основні начинки використовують такі, як картопля, картопля з сиром, капуста з грибами.
Найцікавішу начинку, яку ви готували?
В моїй практиці було таке, що мені довелося готувати дуже багато вареників з різними начинками, але, напевно, найцікавіше було вареники з кропивою.
Я хочу навчитись робити вареники.
Тісто готове, начинка теж готова, залишилося найважче. Це все зробити в білобокий вареник. Я впевнена, що наші матусі знають, як це зробити правильно. І обов'язково покажуть нам маленьким помічничкам. Внучка допомагає вам варити вареники.
Так, внучка допомагає мені ліпити вареники, вона моя помічничка, вона мені завжди допомагає, місить тісто, ліпить вареники. Це дуже гарна моя внучечка. І вміє дуже гарні вареники ліпити.
А які у вас улюблені вареники?
Наші улюблені вареники – це вареники картопля із сиром, а мої улюблені вареники – гречка з сиром.
Ось такі варенички з картопелькою заправляються шкварками і сметаною. Це дуже смачна традиційна українська страва. Думаю, що ви її не заперечуєте. Та перш ніж приступити до куштування вареників, які ми приготували, слід запитати у наших маленьких господинь, чи важко їм було сьогодні справитися з такою роботою. Чи важко було готувати вареники?
Ні, мені дуже сподобалось. І мені теж. Ми з мамою готуємо кожного тижня.
Дівчатка, ви такі дорослі, ви самі вже готуєте вареники?
Так, я готую і допомагаю мамі. Так, я також готую, і це мені дуже подобається.
Чи сподобалось вам сьогоднішнє свято?
Мені дуже сподобалося, би ще побували на такому святі. І мені. А я би кожного тижня на таке свято ходила.
Пригощайтеся, будь ласка.
Смачні вареники. Ми старалися. Сподіваюся, вам сподобається.
Боже, дівчатка, знаєте, ці вареники, я думаю, не можуть мені не сподобатися, тому що готували їх найкращі господині у світі. Дякую вам, мої маленькі господині, за те, що запросили мене. Я е, скуштувала одні з найпрекрасніших вареників у світі, правда, після моєї бабусі, бо вона образиться, як буде дивитися ефір нашої програми і скаже: ах ти, ти казала, що мої найулюбленіші вареники. А, ну, давайте я поставлю вам заслужене друге місце, так? Тому що смачніше вареники бабуся, напевно, не буває.
Кадрики! Смачного!
Побачимось!
Що ж вам сказати? М-м, смакота! Свято господині та її помічниці вдалося на славу, бо ми сьогодні, сьогодні не тільки вчилися готувати вареники, а й гарно відпочили та смакували свої витвори кулінарного мистецтва. Скажу вам відверто, вражень у нас купа, і я навіть вирішила, що обов'язково допомагатиму мамусі ліпити вареники, адже я знаю, як це правильно робити. А ви все добре запам'ятали? Сподіваюся, що так. Готуйте, експериментуйте та смакуйте. До нових зустрічей!